На Малій Житомирській. Дивіться, який цікавий будиночок. Старезний. Зверху порослий деревами. Виглядає, до речі, дуже гарно. Якщо так дивитися вживу, то виглядає дуже прикольно. Заросший такий деревами будинок. Мала Житомирська. Реально крутий будинок. Він, правда, не жилий, але він виглядає просто шикарно. Сподіваюся, що його не знесуть і він буде, в принципі, відновлений і відреставрований, тому що буде дуже шкода, якщо його все-таки зруйнують.